Продовження ігрового дня. Поєдинок Ламас та Штурм. Зараз привітання команд, після чого знайомство зі складами. Ну і давайте, друзі, знайомити. Чередує перемоги і нічі з поразками. Минулого вікенду поступилися зміні, поступилися три п'ять. Зараз момент у Яценка, можна прокидати голкіпера, оббігає він. Вакуленка можна забивати, Яценко один нуль. один нуль стає рахунок, ось так Вамос забиває. Тільки ми не заговорили, що Штурм не пропускає, що Штурм не пропускає. Чередує перемоги і нічі з поразками. Минулого вікенду поступилися зміні, поступилися три п'ять. Зараз момент у Яценка, можна прокидати голкіпера. Пас вперед, Кашпірко. Вамос на своїй половині. Атака Штурма, удар з лівої. Чудова гра Ковальова. Реагує на цей удар, переводячи м'яч. Ще один удар на місці Ковальов. Момент, пробиває на місці Ковальов. Вибиває далеко вперед. Тут Гончар на Асадова, Ісмаїл. Пробиває здалеку, повз ворота. Асадов. Гончар. Гончар туди на дальню навішує, не вдається там нікому з партнерів. Боротьба. Карпенко. Грає ліворуч, підключає Бреуса. Що придумає Бреус? Бреус виконує навіс карний майданчик. Відбувається удар від Яценка. Роман Малецький на м'ячі.
Подача. Туди надалі, то пробиває Ширков. І тут Ширков чудово грає в захисті. Олександр Чишков. Він біля м'яча. Пробиває вище воріт. Просвистів зараз м'яч над поперечиною. Вибиває вперед. Чишков на підбиранні, Чишков. Туди вперед Савенко скидає Яценко. Момент. Вакуленко перший на виході. Ну, вже відповідь штурма. Микал на правому фланзі. Микал. Микал ходить в карний майданчик. Небезпечно. Простріл. Ковальов вибиває. Ну ось і відповідь. Відповідь штурм. Подача. Невдало. Підбирання Кашпірко пробиває здалеку. Вакуленко на місці. Хороша спроба від то можна й пробити. Тягне м'яч, залишає партнеру. Малецький пробиває. Вакуленко на місці. І ще один удар. Подача. То два нуль. два нуль. Дмитро То забиває головою. Ну і передача вже на Яценка. Яценко веде боротьбу проти Мунько. Яценко набирає швидкість, встигає. Тут Гончар, Яценко, момент можна забивати. Як же зараз не забиває Ярослав. Удар. Повз ворота пробиває двадцять третій номер. Ростислав Малецький пробиває, пробиває вище воріт. Денис подає. І спокійно Вакуленко на виході забирає. Кидає праворуч на штрафний. Ісмаїл Асадов пробиває невдало. Вище воріт. Чуєнко грає на партнера. Валькович, Барсук. Атака штурму. Барсук в карному майданчику пробиває. Ох, як зараз було небезпечно. Барсук не влучає в дальній.
Вперед на Ширкова. Перехоплення Великохатько. Роман залишається з м'ячем, пробиває здалеку і спокійно реагує Олександр Ковальов на цей удар. Приймає. Скидає на то, то. Виконує подачу, навіть відбувається удар. Е, ну, розуміє Дмитро то, що невдало діє в цьому епізоді. Подача ліворуч, набирає швидкість Асадов. Момент Ісмаїла пробиває, не влучає площину воріт. Ну, це було небезпечно. Ось це момент. Залишається з м'ячем гравець Штурма. Можна йти далі. Микол пробиває здалеку. Повз ворота. Ну, непогана гра зараз від чотирнадцятої одинці. Тому може піднятися, безперечно, в випадку перемоги. Штурм тут розіграли штрафний момент, можна забивати. Асадов не забиває. Ковальов рятує продовження атаки. Його Вамос виграє два нуль у Штурма. <clears throat> Савенко нав'язує боротьбу. Пробиває тут чотирнадцятий номер. Владислав Вакуленко спокійно реагує на цей удар. сімдесят третя хвилина. Переводить ліворуч. Пас на Малецького. Малецький виконує простріл. Карний майданчик. Вакуленко перший на м'ячі. Ну не вдається. Тут як слід прострілити. Тут Герасименко. Момент! Хороший сейв Ковальова. Це виконувати штрафний. Подача в карний майданчик. Момент! Пробиває Ковальов на місці. Ну а пробивав в цьому епізоді Олексій Менько. Капітан Штурма. Подача. Ну, забирає в руки. Момент. Пробиває повз ворота. Атака Штурма. Момент. Борсук в карному майданчику пробиває. Не влучає ближній кут. Ну, зараз було небезпечно.
Рухати м'яч просто пролітає. Простіше грайте! Ззаді то!
Скидка, Великохатько. Порушення правил. Заключна атака в цьому поєдинку. Телятник грає праворуч, Галькович. Галькович прострілює. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується з рахунком два нуль на користь Вамоса. Дякуємо обом командам за цю гру. Дякуємо Збройним силам України за ще один ігровий день. До зустрічі завтра о дев'ятій ранку. Продовження сьомого туру. Всім тихої мирної ночі.